Я вважаю, що перше вересня важливе в житті кожного студента, особливо в житті першокурсника, так як це новий етап в його житті, ознайомлення з новою, так скажемо, родиною на подальші чотири роки, може хто і довше затримається. Тому це свято важливе в нашому житті. Я надію, що воно пройде класно, ми знайдемо багато нових знайомих. Тому очікуємо.
І перше вересня – це найкраще свято для першачків, тому що ми йдемо в нове життя, у нас починається доросле життя. Ми перші курси, з усіма знайомитися, нові викладачі, нові пари. Це все дуже цікаво, це інтригуюче. Ми йдемо в нове життя з надією на краще. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі студенти, шановні викладачі, батьки та гості нашого свята.
Щиро вітаємо вас з Днем знань та початком навчального року!
Шановні першокурсники, шановні викладачі, співробітники, шановні батьки наших студентів. Сьогодні ми з вами відзначаємо День знань, і для першокурсників це свято першого дзвоника. В житті кожної людини, яка отримувала вищу освіту, цей день надзвичайно щемливий, радісний і надзвичайно відповідальний. Бо студентство стає на шлях здобуття знань, будови своєї майбутньої професії і взагалі будівничого незалежної України. Це надзвичайно відповідально. Шановні першокурсники, Уманський національний університет широко відкриває свої двері для вас. Відкривають свої двері лабораторії, аудиторії, відкриваються для вас широкі можливості. Тому хочу вас привітати з тим, що ви вибрали Уманський національний університет, де будете здобувати знання, де будете мати широкі можливості для свого майбутнього професійного становлення. Шановні викладачі, я вас щиро вітаю з початком нового навчального року. Ви справжні ентузіасти, ви справжні фахівці своєї справи. Ми всі разом працюємо на майбутнє України, на формування її еліти. Це надзвичайно відповідально, і я вам дякую за те, що ви робите.
Шановні батьки, ви сьогодні стаєте батьками студентів. Це надзвичайно також і відповідально, і при тому надзвичайно почесно. Тому я вас також вітаю з цим днем і бажаю вам сил, здоров'я і натхнення. Всі ми живемо в надзвичайно складні і відповідальні часи. Ми всі з вами завдячуємо Збройним силам України, які створюють для нас можливості зараз тут зібратися, відсвяткувати цей день, навчатися в аудиторіях, здобувати знання. Тому слава Збройним силам України і дякуємо за це. Всіх вітаю з початком нового навчального року. Всім міцного здоров'я, благополуччя, удачі, мирного неба, перемоги Україні і миру всім нам. Слава Україні!
Дозвольте вручити символ сьогоднішнього свята – закличний дзвінок кращим студентам нашого університету Ульяні Григоренко та Артему Гончаренко.
Святково, буденно, незвично лунає прискорений крок, і срібно, і дзвінко, і заклично лунає наш перший дзвінок.